Якою рукою краще розмішувати чай та як закохати в себе однокласника в п'ятому класі? Яндекс.Україна презентувала результати дослідження пошукових запитів з Прикарпаття. Розповідають, щодня з Івано-Франківської області до них надходить 180 тисяч питань. Найбільший пік активності припадає надвечір з 20 до 21 години. І лише кожний четвертий запит пов'язаний безпосередньо з пошуком інформації.
Є така розповсюджена думка, що в інтернеті люди найбільше шукають інформацію, ну, якусь довідкову інформацію, скажімо. Насправді ж таких запитів лише чверть. Це от такі класичні запити, типу там біографія Бандери, рецепт піци, або, скажімо, скільки тварин зараз мешкає на Мадагаскарі. Але це лише чверть. А друга чверть запитів – це про перехід на сайти. Тобто люди задають запити просто для того, щоб кудись перейти. Це от запити типу Приват24, Авторія, Однокласники, Моя страниця, ВКонтакті, навіть якийсь там синоптик онлайн.
У топ-10 популярних пошукових тем серед прикарпатців входять серіали, мультфільми, телебачення, музика і техніка. Трохи позаду запити на автомобільну тематику і погоду. Про ігри франківці запитують дещо частіше, ніж мешканці інших регіонів, а от про здоров'я трохи рідше. А ще констатують в компанії, попри поширену думку, порнозапити лише на четвертому місці. При цьому ділять його із темами навчання.
Бачимо, що порно у нас не є найпопулярнішим, тобто найпопулярнішими є соцмережі. І дійсно, насправді понад 10% всіх запитів від франківців – це про соцмережі. А потім бачимо на другому місці у нас ігри, на третьому кіно, і порно, воно лише на четвертому місці, причому разом з навчанням. Ми бачили пошукові сесії, де одночасно запитують і про навчання, і про порно. От, шукали «Капітал» Карла Маркса, потім порно, а потім знову «Капітал» Карла Маркса.
На запити користувачів помітно впливає не лише зміна сезонів чи моди, але й ситуація в країні. Так, за останні 2 роки частота пошуку новин зросла майже в 4 рази. Нині цієї теми стосується кожен 50-й запит із Прикарпаття. А от 30% таки унікальні, які задають не більше одного разу на тиждень. До прикладу, чи виявлені сліди телепортації в світі, де можна в Івано-Франківську купити пампушки, або ж скільки часу може прожити людина без голови. Наталія Лозовик, Владислав Петриченко, телеканал 402.